Вітаю, шановні глядачі! Це друга серія мого відеоблогу «Жити на всі 100». І сьогодні я знову покажу вам, як можна витратити ці 100 гривень. До речі, не випадково я сьогодні знаходжусь поряд з пам'ятником відомому Кобзареві. Саме його портрет зображений на 100-гривневій купюрі. І сьогодні я завітаю до однієї з книгарень нашого міста, придбаю декілька книжок та подарую їх пересічним франківчанам. Але з однієї маленької умови, якої саме дізнаєтесь згодом. Я знаходжусь в книгарні «Під лиликом». Не подумайте нічого поганого, лиликами на Галичині насправді називали звичайних кажанів. Так от, це місце відкрилось нещодавно, але вже багато друзів встигли мені порекомендувати зайти саме сюди. І тут я витрачу 100 гривень на декілька книжок, які потім помандрують Франківськом. Я готовий обирати. До речі, в школі, в університеті абсолютно не любив читати. Читав короткі описи творів, потім, знаєте, на парах, на уроках вмів так гарно розказати, що викладачка навіть не помічала, що я цілий текст не читав. Але одного дня в університеті, ви знаєте, проаналізувавши, на що йде моя стипендія, я дав собі таку маленьку обіцянку, що буду кожного місяця з кожної стипендії витрачати певну суму хоча б на одну книгу. І от такими титанічними зусиллями я все ж таки змусив себе полюбити читання. Тепер без книги я не уявляю свій день, стараюся щодня, хоча б трошки, але читати, друзі. Зібрала вже невеличка власна бібліотека, звісно, не така велика, як в книгарні «Під лиликом». До речі, мені здається, що я вже обрав першу книгу, яку отримає один зі щасливчиків на вулиці. Це книга Олександра Гранаха, яка називається «Ось іде людина». До речі, автор наш земляк, родом з Галичини, і йому одному з перших вдалося підкорити Голлівуд. Про це, власне, йдеться в книзі, про його історію успіху. Я думаю, багатьом вона точно сподобається. Наступною я обрав книгу також нашого земляка Василя Махно, який зараз проживає та працює у Нью-Йорку. Книга називається «Дім у Бейтінг Холлоу». До речі, ця книга стала найкращою книгою за версією BBC у 2015 році. Я думаю, це непоганий вибір, друзі. Отож, за книгу Олександра Гранаха «Йде собі людина» я заплатив 45 гривень. А «Дім у Бейтінг Холлоу» Василя Махна обійшовся мені в 55. Разом рівно 100. Зараз я ці дві книжечки підпишу і вирушу на вулицю шукати нових щасливих власників.
До речі, поки я обирав книжки, мені люб'язно приготували запашну каву. А головне, абсолютно безкоштовно. Я це люблю. Дівчатка, добрий вечір. Можна з вами поспілкуватися?
Спішимо, вибачте.
Одне маленьке питання. Скажіть, ви любите читати взагалі? Дивіться, я сьогодні просто так дарую ці дві книжки.
Звичайно, люблю.
Можете виграти одну з двох книжок, треба відповісти на одне запитання. Готові? Яка вам більше подобається?
Аніка тобі більше подобається?
Можете тиснути.
Голубенька.
Голубенька. Окей, ви вибрали книжку Василя Махно, яка називається «Дім у Бейтінг Голов». Дуже просте запитання. Ця книжка здобула премію в цьому році. Вам треба відповісти, що це була за премія. І так, три варіанти відповідей. Перший варіант – кращий порнографічний роман для тих, кому за 70.
Цей варіант мені не до вподоби.
Краща книжка за версією BBC. Або кращий англомовний широкоформатний роман.
Ну, давайте третій варіант.
Кращий англомовний широкоформатний роман.
Так.
Аня, що скажете ви?
Другий варіант.
Краща книжка за версією BBC?
Так.
Я приймаю відповідь. І так, друзі, насправді книжка Василя Махна «Дім у Бейтінг Голов» у 2015 році, дівчатка, стала кращим романом за версією BBC. Ви молодці, давайте одне одному поаплодуємо. Аплодисменти, цю книжку я віддаю вам, але за однієї невеличкої мови. Відкрити її в кінці. І там написано, що ця книжка не має права продаватися, але ви маєте обов'язково передати після прочитання якомусь з своїх друзів. Домовились, дівчатка?
Домовилися, дякую.
Дякую вам. Давайте помахаємо на камеру. Скажемо дякуємо Василю Махну за роман «Дім у Бейтінг Голов». А я дякую дівчаткам. Давайте отак зробимо. Дівчатка виграли книжку. Молодці, йдуть читати додому. Ну а ми продовжуємо. В мене залишилась... До побачення, дівчатка. В мене залишилась ще одна книжечка, яку я зараз також спробую комусь подарувати. Добрий вечір. Добрий. Можна з вами трошки поспілкуватися? Я вам хочу подарувати книжку.
Не можна, бо я на роботі.
Давайте скажемо на камеру, як вас звати.
Мене звати Оксана.
Оксана, любите читати?
Почала любити.
Після якого моменту в своєму житті?
Це не момент, просто потрібно потрапити на цікаву книжку, яка тебе зацікавить.
Вас яка остання зацікавила? Ну, якщо не секрет.
Квіти для...
Для Елджернона.
Так.
Я теж читав цю книжку.
Так, я ще не дочитала, мені лишилось.
І я теж не дочитав. Але я насправді абсолютно відверто хочу вам подарувати книжку Олександра Гранаха, яка називається «Ось іде людина». Це автобіографічна книжка, в якій автор розповідає про свою історію успіху. Запитання звучить так. В своїй книжці Олександр Гранах розповідає, як він підкорив, увага, А. Гольфстрім, Б. Гольф-клуб, С. Голлівуд.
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 А може все-таки гольф-клуб?
Гольф-клуб.
А може все-таки гольфстрім?
Я думаю, все ж таки Голлівуд, напевно.
Правильно, Оксаночко, ви отримали.
Тож моя була перша відповідь правильна.
А я вас трошки дурив. <laughs> Буває, дивіться, я вам дарую цю книжку, я вас вітаю. Тримайте, вона ваша, але відкрийте...
Дякую. Ще одна умова.
Ні, не одна умова, але відкрийте її в кінці обов'язково.
<laughs> Там є підпис.
І там написано, що книга придбана в рамках проєкту «Жити на всі 100». Ця книжка не підлягає продажу, але обов'язково умова, після прочитання передайте її комусь своїх друзів, а вони комусь своїх друзів, комусь своїх друзів, і хай ця книжка мандрує Франківськом, а можливо Україною, а можливо і світом.
Комусь іншому. Окей. Окей. Я згідна.
Домовились?
Домовились.
Оксанка, давайте помахаємо так разом на камеру. Скажемо дякуємо Олександру Гранаху за книжку, дякую вам, гарного дня, до побачення.
Дякую все. Дякую. Вам також гарного дня. До побачення.
Отож, сьогодні на 100 гривень я придбав дві книжки, які знайшли своїх щасливих власників на вулицях нашого міста. Головною умовою було те, що ці книжки в жодному разі не можна продавати, а після прочитання обов'язково потрібно передарувати. Тому, можливо, зовсім скоро одна з них опиниться саме в ваших руках. Це був Сергій Лиховида. Живіть на всі 100. До нових зустрічей!